Університет Короля Данила – це не тільки про освіту. Це шість років, які формували мене як особистісно, так і професійно.
Це, по-перше, можливості для розвитку сучасного сильного студента, тобто сильного спеціаліста.
Це хороші друзі, красиві, гарні знайомства, це саморозвиток, це реалізація себе як особистості.
У К Д – це частинка мого життєвого шляху та професійного зростання.
І для мене це як велика сім'я для формування простіру успішних.
І я дуже-дуже вдячна університету Короля Данила за це прекрасне навчання. Та зі сльозами на очах я його відпускаю.
Пам'ятайте завжди, що ви зможете досягнути успіху. Якщо ви будете щоденно і клопітко працювати в напрямку у своїй галузі, ви сто відсотків його досягнете.
Для вас, дорогі випускники, є дуже важливо цінувати те, що ви здобули. Бо ви вчилися, щоб укріплювати і розвивати дари Святого Духа. Навчаючись, ви розвивали розум, ви ставали мудрішими, ви здобували знання.